Що в мене є? Отака гарна сковородочка, їй гарно щось робити, на кострі смажити, але ну стан, звісно, я її зараз зашліфую, всередині також, і потім проколю. І має не пригорати після цього, і можна жарити. Отака прикольненька. Тому поїхали. Оділи захист. І спочатку звичайним кругом, да, знімемо все-таки на те, що нагоріло сильно. А потім уже мілким будемо знімати все інше. Зараз буде темнішати, а мені треба ще зробити там справи інші. Так, на теперішній момент ось так відшліфували. Ну, я вважаю, що краще, ніж було. Завтра я доведу до ідеалу і вже і все гарно. Гарний захід сонця, тому підписуйтесь на канал. І якщо чекаєте продовження зі сковорідочкою, як я проколю її і пожарю на ній, можливо, картопельку. Ось так гарно. Ну що, взяли сковородочку. Тепер насипаємо сюди трошки соди, щоб помити гарненько. Отак. Не завадило б її ще знизу чимось покрити спеціальним покриттям, але, на жаль, таке відсутнє. Але зараз воно із-за димка покриється, все одно буде чорним. Нам головне, щоб і тут можна було на ній щось робити. Чистіше. Все, їхаємо далі. Прожарювати будемо на мангальчику. Зараз візьмемо пару дров. Я обновив свій образ. Зараз беру дров, розводимо багаття і на ньому все це зараз будемо готувати. І потім ще картопельку пожаримо. Так, на першу ходочку вистачить. Так, сковородочку поставили. Тепер насипаємо сіль. Гарно так, не жалкуючи. Помішуємо трошки. О, трошки пожовтіло.
Так, ще трошки додам солі. Так, перемішуємо ще разочок. Кожні пару хвилин стараємось перемішати. Хрустить. Так, уже гарно так перед цей. Зараз висипаємо сіль, потім гарненько протираємо і рухаємось далі. Наливаємо масличка, трошки також змазуємо і потім уже засипаємо нашу картопельку. Ух, гаряченька. Ух. Так, сіль витрусили, тепер льємо трошки масла, капельку. І також або кісточкою, або губочкою гарненько треба його розмазати. Так, тепер масло витираємо насухо. Ще тепер чекаємо трошки, щоб вона застила. Так, сковородочка трохи застигла. Тепер ставимо її і пробуємо жарити. Так, напевно, трошки масло. Ні, масло пізніше. Зараз висипаємо картопельку. Так, додамо ще парочку сосисок. Так, прийшов час дегустувати. Беремо картопельку. Ой. Буде з димком. І картопелька, і я. Дуже смачно. Присмак димка. Ну, пригорає трошки, але із-за того, що сильний жар знизу. А так в цілому набагато краще, ніж було. Підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!